Ну, це все казки, що не було корупції. Корупція була, вона всюди була. Все було корумповано. Все, я ти мені, я тобі. От був головний принцип життя радянської системи. Бо все було дефіцитом, тому все ти мені, я тобі. Оце був головний принцип. Так от я жив в Одесі, в готелі обкому партії. І до мене підселили дивовижну людину. Вони тоді, це, у них, вони, це люди, які от зв'язки між підприємствами встановлювали. У них була навіть назва, я, я на жаль, забув, така спеціальна, як посередник. О, толкачі, так, толкачі. О, посередник. Ну, по-перше, як він опинився. Я, знаєте, чому був в готелі Одеського обкому? Бо мене надіслали перевіряти горком партії Одеської від Центрального комітету України. Я мав опитати з приводу того, як вони здійснюють роботу з агітаторами. Я мав опитати агітаторів, чи задоволені вони діяльністю. Тобто я був взагалі перевіряючим. Не я, а я мав дати результати опитувань Ц К. А як він опинився, я взагалі, де ще, де ще в одному номері зі мною, до речі. То для мене то взагалі була казка. Він простий був от такий товкач. І, ну, але ми там випили, поговорили, і він мені сказав, не, він більше десяти років ваш союз не проіснує. Я, здається, соціолог, а він практик. Ну, практика може видніше. Я говорю, а чому? Говорю, а тому що з будь-якого заводу, з будь-якого, можна вивезти скільки завгодно, чого завгодно. Дай хабаря. Навіть з того забороненого, з будь-якого. Все. А я... Він цим і займався. От вам, а як може існувати країна, якщо будь-що і в будь-якому обсязі можна вивезти з будь-якого. Ну от. І він виявився правим вже навіть не десять років, а <laughs> через сім років. Я вам що хочу сказати, тоталітарна система може триматися тільки на двох стопах. Це абсолютна брехня і замовчування всього, крім того, що хоче влада. І друге – це страх. Всі мають боятися, що їх знищать. Все. Коли ці дві речі почали руйнуватися, а це було в зв'язку з перебудовою, почалося, от, е, все, він приреченим був. Була така думка наприкінці перебудови, що капіталізм дасть нам манну небесну. От така була.
А незалежність ще й додасть, бо ми найбагатіші в Радянському Союзі. От якщо про українців, то думка така була, що капіталізм най... набагато ефективніший за соціалізм.